Хіба ви не знаєте, як це можливо, щоб чат GPT міг написати не тільки есе, але навіть цілу книгу? Це все завдяки чистій математиці. Якщо ви хочете дізнатися, як завдяки векторам, лінійним і нелінійним функціям, статистиці та ймовірності чат пише вірші та розмовляє з вами багатьма мовами, то вам варто прочитати книгу Роберта Трипуза «Просто про AI». Роберт Трипуз у дуже доступній формі на простих прикладах показує, як за допомогою математики будувати та навчати нейронні мережі, які потім використовуються, наприклад, чатом GPT. Завдяки цій книзі ви також зрозумієте, що штучний інтелект – це не магія, а просто звичайна комп'ютерна програма. Ця програма працює інакше, ніж інші, але це лише програма, а під цим просто математика. Якщо ви хочете знати більше, слідкуйте за каналом Центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі та використовуйте відео, які там знайдете. До побачення на наступній порції знань.